У них по хаті гасають мавпи, єнот та ігуана. Родина з Вінниці в себе вдома влаштувала міні-зоопарк. Виховують кількох екзотичних тварин, але не для себе, а для діток, хворих на Д Ц П. Енімал-терапію для малечі організовують спільно з психологами. Задоволені результатами і діти, і медики. На сеансі побувала Орися Кантоністова.
Мавпи, ігуана, єнот. Власний будинок на справжні джунглі перетворило подружжя вінничан. Екзотичні тварини тут справжні господарі. Власниця звіринцю пані Наталя каже, цих тварин вони з чоловіком кілька років збирали по зоопарках.
Була мрія попасти в Африку і вирішили зробити в нас на Україні, в Вінниці, маленьку Африку.
Перший екзот – мадагаскарська ігуана Андрюша.
Дивись, який в неї хвостик.
Да. Он приехал к нам вот такой вот был. Ему два года сейчас.
Великий хвостик.
Далі колекцію поповнили африканці. Зелена мавпочка Джоні – найемоційніший член родини.
Этот э, очень у нас такой мальчик, он живет у нас уже полтора года, он воспитанный у нас, он не знает, что нельзя лазить там по шторам, по карнизам.
А це друг Джоні Філ, дуже сором'язливий.
Он маленький, ему еще нету годика.
За головного у сімейному зоопарку ось цей піврічний єнот полоскун Фунтик.
Уже целый фунт получился, хотя он еще маленький, ему шесть месяцев, седьмой месяц.
Ці улюбленці приносять задоволення не лише власникам. Вихованці домашнього зоопарку допомагають хворим на Д Ц П діткам. Кілька разів на тиждень Віталій з Фунтиком ось так їздять до місцевого центру реабілітації.
Так как Фунтик у нас ре- реабилитолог, animal терапии, он ездит за рулем с нами.
У цьому центрі тридцять діточок. Тут із ними працюють лікарі, а віднедавна і пухнастик.
Ладно, вот теперь сам.
Давай, давай, двумя ручками массаж. Вот так, помассажируй. Очень помогает. Ребенок повторяет действия животных, особенно если ребенок хочет ползти.
Мама чотирирічного Володі від результатів такої терапії у захваті. Фунтик допомагає її сину розвивати моторику рук.
У нас ручки как бы всегда в кулачке. Я смотрю, что ребенок открывает, ребенок гладит. У него как бы психическая плюс моторика, это улучшилось, это видно.
Реальний ефект від занять уже помітили і тутешні психологи.
Дуже позитивно на стан дитини, на розвиток всіх її функцій, і фізичних, і пізнавальних процесів, ну і мовлення.
Година спілкування минула, Фунтику вже час додому. Прощання традиційне – клаксоном автівки.
Как ты сигналишь? О, знает.
Орися Кантаністова, Андрій Голуб, програма «Вікна», С Т Б.